Знову знаходжусь на кладовищі Святого Миколая. Звернулася жінка загиблого героя стосовно пам'ятника, який встановлювала ця фірма. Як з'ясувалось, ця фірма співпрацює з фірмою з Києва, яка виробляє скло на ці пам'ятники, які встановлює тут, на кладовищі Святого Миколая. Це скло на пам'ятнику тріснуло. Скло замінили, але те скло, яке встановили, знов тріснуло. І незрозуміло, як працюють договірні умови. Тому що, як зараз ми з'ясували, що це скло замінять в наступному році, в двадцять шостому. Але жінка в цьому не впевнена. Вона хвилюється, чи замінять взагалі, тому що вже один раз міняли, це скло тріснуло. Тобто будемо розбиратися. Я залишила усний запит, щоб надали інформацію, чіткі терміни і гарантію, як вони співпрацюють, ця фірма з фірмою в Києві, яка встановлює скло. Повинні бути чіткі умови і зрозумілі умови, як в таких випадках діяти. А можливо, в наступному році скажуть, що замінимо в двадцять сьомому. Так не повинно бути. Чіткі умови, чіткі терміни, чітка гарантія. Правильно?